Вітаю вас, малята! Як ви сьогодні себе почуваєте? Чи ні в кого не болить живіт? А може, раптом хтось застудився? Чи у всіх гарна температура? Я гадаю і вірю в те, що ви всі здорові. Сьогодні ми з вами поспілкуємось про те, як дбати та зміцнювати своє здоров'я. Здоров'я – це стан організму, при якому нормально працюють всі його органи. Перше правило, яке потрібно дотримуватись людині, це дотримання режиму дня. Режим дня – це чіткий розпорядок життя протягом доби, який включає в себе чергування, неспання і сну, і навіть організацію різних видів діяльності, які бувають протягом дня. Друге правило для нашого здоров'я – це загартування. Загартування – це допомога сонця, вітру, води та спорту в зміцненні нашого організму та здоров'я. Є спеціальні процедури, до яких входять повітряні ванни, обтирання тіла мокрим рушником, зарядка, масаж, контрастний душ. Третє правило – це гігієна. Гігієна – це догляд за своїм тілом, тримання його в чистоті. Пропоную вам пограти в гру, яка називається «Для чого це потрібно?».
Наприклад, гребінець. Так, він потрібен для розчісування волосся. Для чого потрібна зубна щітка? Так, щоб чистити зуби. А для чого потрібна мочалка? Вірно, щоб мити тіло. А для чого потрібен шампунь? Щоб мити голову. Молодці. Ой, діти, подивіться на долоньки цього хлопчика. Які вони? Так, вірно, вони брудні. А якщо подивитись на них через мікроскоп, що ми там побачимо? Вірно, у нього на долоньках дуже багато мікробів. Мікроби – це маленькі живі організми, які не можна побачити без мікроскопу. Мікроорганізми бувають корисні і шкідливі. Корисні живуть в кефірі та йогурті і допомагають нашому животику. А шкідливі можна зустріти будь-де – на екрані телефону, на ручці дверей, в магазині, у нас під нігтями.
А як ми з вами подолаємо шкідливі мікроби? Так, треба мити руки, бо мікроби дуже бояться мила. Наступне правило здоров'я – це правильне харчування. Треба вживати тільки поживне і корисне, не їсти надміру. І пам'ятайте про вітаміни. Останнє правило – це звички. Звички – це такі дії, які ми робимо доволі часто чи навіть постійно, не замислюючись над цим. Звички бувають корисні і шкідливі. Давайте пограємо з вами у гру, що корисне, а що шкідливе.
Наприклад, виконувати ранкову гімнастику. Це корисно чи шкідливо? Так, вірно, це корисно. Допомагайте далі. Дотримуватись режиму дня. Так, це корисно. Гризти нігті. Шкідливо. Мити руки з милом. Вірно, малята, це корисно. Дивитися телевізор. Шкідливо. Їсти овочі та фрукти. Це корисно, молодці. Чистити зуби. Так, вірно, корисно. Загартовуватися. Корисно. Їсти багато солодощів. Так, це шкідливо.
Діти, тож пам'ятайте, щоб здоровими нам бути, треба навичок добути, про здоров'я піклуватись, перш за все не лінуватись і дружитися зі спортом, рідко ласувати тортом, солодку воду менше пити і ніколи не палити. Щоб знешкодити мікроб, руки мий щоразу чисто. Не забудь щоденно їсти овочі та фрукти різні. Всі вони тобі корисні. Вранці й ввечері, мій друже, завжди-завжди чисти зуби. Бережіть себе, малята. До зустрічі!